29 мая. Взорвали только что наши ополченцы вертолет. Червоный Молочар. Ну, по времени не знаю, наверное, около часа сейчас.
Ось такий вертоліт Мі-8. Після виконання бойового завдання він здійнявся у небо. За лічені секунди у нього поцілила зенітна ракета. На борту було 14 військовослужбовців. Невдовзі стане відомо, серед загиблих генерал-майор Сергій Кульчицький. Це сталося 29 травня. Наступного дня він мав повертатися додому.
Єдиний, кому дивом вдалося вижити, пілот Олександр Макеєнко. Він переніс вже 14 операцій.
День обычный, рабочий, как всегда было. Прилетели к штабу, получили задание. С нами Сергей Петрович Кульчицкий, он уже не первый раз с нами летал.
Маршрут визначений, розгрузилися на шостому блокпості, потім перелетіли на п'ятий, забрати нацгвардійців, у яких була ротація.
С Кульчицким я познакомился уже в штабе АТО, там, на Изюме. Это 22 числа было, 22 мая. Я никогда не мог подумать, что вот так человек, генерал такой должности летал. Он выходил, он общался с ребятами, он именно у них информацию узнавал, не по телефону, ничего.
Волонтер «Армія СОС» Юрій Касьянов допомагав в організації підготовки першого резервного батальйону, забезпечувати амуніцією і провізією. Він часто літав з генералом на блокпости, знав його особисто.
Интересно тут то, что раньше, <clears throat> до того, как он начал работать с первым батальоном Национальной гвардии, он <clears throat> тренировал бойцов-ВВшников. Тут такая коллизия. Бойцы-ВВшники стояли на Майдане против майдановцев, которые потом эти майдановцы пошли служить как добровольцы в первый батальон Национальной гвардии.
У своєму останньому інтерв'ю одному з видань Сергій Петрович сказав:
Сейчас мне дали в подчинение этих людей с Майдана, и у нас сразу сильное непонимание друг друга. Они видели во мне врага изначально.
Втім, генерал-майор ніколи не ділив нацгвардійців на своїх та чужих. Для нього всі вони були патріотами, і він прагнув зробити з них боєздатних дисциплінованих солдатів.
Він особисто розподіляв наш час, доводив нам ті заняття, які повинні були у нас проходити. Ну, займався організацією всього того навчання, яке у нас проходило в Петрівцях.
Зовсім скоро перший резервний батальйон покаже свої успіхи, а генерала Кульчицького на полі бою називатимуть батьком. Замість сидіти у розкішному кабінеті, він був у зоні АТО зі своїми бійцями.
Якщо брати на прикладі цей блокпост, на якому ми знаходимося під Слов'янськом, це перша людина, яка зайшла на цей блокпост і організовувала тут нашу охорону після того, як його 2 травня відбили від сепаратистів.
Самі ж нацгвардійці кажуть, він був вимогливим як до себе, так і до підлеглих, при цьому справедливим. За це його поважали солдати, офіцери і керівники.
Офіцер, який любить свою роботу, він тому, чому навчав людей, він разом з ними виконував в зоні АТО. На честь його, моїм наказом, перший батальйон резервістів Національної гвардії є батальйоном імені Сергія Петровича Кульчицького.
Генералу Кульчицькому був 51 рік. Разом з дружиною Надією у шлюбі прожили 29 років. Виховали сина, дочекалися онука. Сергій Петрович рідко з ним бачився і дуже скучав за малим Сашком.
Ми говорили завжди про сімейні справи, як мої квіти зацвіли, що я на вулиці їх вирощую постійно, про побутові, про Сашка нашого, як він гарно грався. А Сашко в останні дні, то прямо той телефон так аж до вуха прижимав, прижимав, слухав дідуся. Дитина наче щось відчувала. Так він завжди чим тікає, завжди неуважний, розмовляє з дідом. А це діді, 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 той телефончик прижимав. І Сережа тішився цим всім.
В АТО Кульчицький пробув майже місяць. Його зміна вже закінчувалася. Він щодня телефонував додому і обіцяв повернутися. Пілот Олександр Макеєнко згадує.
Все, как обычно, сели, закрыли, ну, без выключения, произвели взлет и
Сергій Петрович Кульчицький був одним з небагатьох бойових генералів. Під час польотів він завжди любив сидіти біля дверей ось на такому відкидному стільчику. Це було його улюблене місце.
Це відео останнє, зроблене якраз Юрієм Касьяновим на борту Мі-8, коли вони літали разом.
Отличный мужик был, вот и все. Таких мало. Погиб он потому, что вот такие отличные мужики чаще погибают, потому что они всегда в первых рядах.
Пілот Олександр Макеєнко відтворює у пам'яті останні хвилини польоту.
произвели взлет. На обратный маршрут встали. Там на горе большая, такая высокая ЛЭП идет. Через нее только перескочили. Спустились до заданной нашей высоты. Ну, около 20 метров было. Произошел взрыв.
Далі відлік пішов на секунди. Пілот до останнього намагався щось вдіяти.
Пламя в кабине было. И загорелся сразу. Успел немного потянуть ручку на себя, но уже не видел никого. Я не видел ни Сергея Ивановича, ни Сережу техники.
Генерал-майор Кульчицький військову службу розумів по-своєму. Він завжди був у перших рядах, він завжди був на передовій зі своїми солдатами. Разом з ними він і загинув.
Генерал Кульчицький не беріг свій лампаси в штабних кабінетах. Він був на броні БТРа зі зброєю у руках. Україна втратила не просто патріота свого народу, обірвалося життя фахового командира, справжнього бойового генерала.